Друзі, пропоную кримінальну історію. У 23-му році добровольці були ошукані представниками влади, які прокрутили оборудку. Але завдяки тоді місцевій прокуратурі, місцевим цим царькам, вони зуміли проскочити і не отримати ні сроків, ні, ну, нічого, щоб нам сказало про те, що є якась справедливість. Але сьогодні, завдяки тому, що головний прокурор змінився, прокурори на місцях помінялися, здвинули це все з мертвої точки. Звісно, ми будемо слідкувати і робити все для того, щоб вони були покарані, бо вони обікрали, вони реально обікрали військових. Тому, друзі, пропоную подивитися відео, воно довге, хто скільки подивиться, як захоче. Але воно дуже цікаве по факту, і прокуратура хай подивиться, і поліція обов'язково. Вітаємо. Добровольчий рух з перших днів війни існував, ви знаєте, да, за рахунок коштів волонтерів та за свій рахунок. Хлопці були без зарплат, самі вдівалися, самі себе кормили і виконували бойові задачі. Ніяких проблем не було. Після 10 років, після 10 місяців війни з'явилася можливість добровольчому руху отримувати державні кошти. Ну, так закон говорить зараз. І як тільки з'явилися кошти, а не маленькі кошти з'явилися, зразу ж з'явилася маса людей, які вирішили всім допомагати, вирішили ділити ці кошти. Ну от, Олександр, будь ласка, розкажи, як це воно робиться у нас зараз.
Я подивився не одне відео, подивився звернення. У мене є можливість, гарна можливість оцінити ці два вироби. Це вироб, який закуплений за бюджет, тобто, ну, за наші кошти, розумієте? Щоб ви не літали в ілюзіях, оце я б не купив.
Його б ніхто не купив, хто таке буде купляти?
Да, чому? Для себе. Я хочу, щоб в цьому ходили ті, хто це купив. Постійно. Да. І в шапках, і в берцах оцих там, що вони ще купили.
Ну, в шапках-тюбітейках, я ж не буду надівав.
Ні, <laughs> у мене голова не болить.
Шапка-тюбітейка.
Да, ну давай повернемося до этого. Я спостерігав за цим з моменту того, коли політика влізла в ДФТ. Спостерігав. Я думаю, що це ні для кого не секрет, навіть для тих, хто цим зараз там тіньово керує. Хочу повернутися до того, що ми повинні почати. Це до тендера. Що відбулося? Звісно, добрі наміри, що людям хочуть одіти, все-таки, щоб вони вже не за свої кошти одягали, щоб волонтерів трохи розгрузити. І були об'явлені тендери на... Я собі тут занотував. Це на форму, це штани плюс бушлат. Там виключили, що тут.
Ні, воно світ виключається, ну включи, може, його трошки, да.
Фліска, шапка, берці.
Термобілизна, і це все на загальну кількість там трохи більше 400 комплектів.
Ну да, 8 мільйонів, да, там виділили?
Да, ну, звісно, на такі цифри вже повинен відбуватися тендер. І в тендері прийняли участь багато фірм, тому що у нас в Україні є фірми, які з 2014 року одягають спецпризначенців навіть, одягають навіть ССО, у яких замовляють люди, які пройшли війну і зараз на війні.
Да.
Одна із них там, це не реклама, да, я там не співпрацюю, це МТАК.
Ну да, вони роблять непогано.
І да, ми можемо, їх немало. І якщо б оцей тендер був об'явлений, ви ж розумієте, да, так як положено, якщо б про нього всюди розтрубили, і так як наша влада любить фотографуватися там на фоні гуманітарки, да, і розказала, вийшов і сказав, дивіться, Біла Церква оголошує тендер, нам потрібно то-то-то. Повірте, заявилось би багато людей.
Десятки б в очереди стояли.
Да, по-перше, ці фірми вивчили оцю нісенітницю, що вони написали, да, бо це такий бред. І сказали, парні, ви хочете, щоб тендер не відбувся?
Ну да.
То щоб він не відбувся, то, звісно, робіть отакі умови. Умови, да? Ну, на мій погляд, виглядають так. Фірма, яка подається на оцей тендер по закупу, да? По цьому, по тому, по шапкам, по цим полуберзам, чи що це таке, я не знаю.
Да. По ботинкам, да.
Ні, ну це нормально таке.
<laughs> Це, все. Ми пропонуємо такі за таку ж ціну.
Повинна... Да.
Вони нам роблять оці тапочки літні.
Ну, ціну ми ще не знаємо.
Ладно, да.
Да, в тендер повинен подаватися той, хто вже приймав участь в тендерах. І мало того, що він приймав, що ще й вигравав участь. Розумієте, да? Тобто ми маємо тендер в Білій Церкві. Мали. Той, який з самого початку мався не відбутися.
Прикрий.
Тому що, ну, таке не пишеться. Я не бачив в тендерах, які, да, там, земельних або ще в яких-то, да, інших, да, будівельних таких умов, таких жорстких умов.
Будівельник, да.
До речі, на вокзальній провалився асфальт, ви ж там всі фотографувалися. Ну то давайте быстренько хватайте от этих своїх, хто там виконував ваш тендер, ну, свої фірми.
Ну да.
І біжіть, фотографуйтеся. Там на ту стоянку, коли Кларка, одна лівньовка. Це ж взагалі бред. Ну там вже провалили. Так ось. Звісно, на тендер ніхто не заявився. Ну, в принципі, на мою думку, все ж Штучно створено, щоб.
Ні. Штучно, щоб потім заключити договір з тим, з ким треба.
Да, щоб потім.
Прямий договір.
Прямі договори!
Ну, дивись, секундочку, я попросив Савчука, я зателефонував і кажу, дивіться, ми ж домовлялися про що? Про якість. Так же ж? Якщо ви хочете якість, я говорив ось про цю фліску, якщо ви хочете таку якість, вона суперова, будь ласка, дайте, заключіть з нами прямий договір, у вас є можливість, бо тендер не відбувся. Він мені в телефонній розмові сказав, ми прямих договорів ні з ким заключати не будемо. І вдруг ми отримаємо.
<laughs> Прямий договір, да.
Да.
Ось як виглядає прямий договір. Ну,
Ну, це скотство, понимаешь, це просто скотство. Ну, обикновенне скотство, це таке.
це гівно все. Не хочу нікого образити. Я думаю, що ті, хто це виробляє, знає їхню ціну. І я думаю, що нам не відповідає.
Да.
Ну, це ми теж будемо виясняти, це поки наші догадки.
Да, поки обговорюємо поки.
Так ось, йдемо далі. Тендер не відбувся. На нього ніхто не подався. Ми маємо що? Слідуючий крок від влади — це, ну, все вірно, прямі контракти.
Да.
Але ми від тендера нікуди не тікаємо. В тендерних умовах було вказано, що це не повинен бути no name. Повинен бути виробник, повинен бути сертифікат якості, повинен бути сертифікат якості на, ну, правильно, на все.
Конечно. На все. Секундочку, зразу, щоб далеко не відходити, показую вам. Ось ми ботинки брали. Ціни дуже всі прості. Дивіться, тут ось є. От, отут є прапор американський, це США виробник, телефон, адреса і всі номер сертифікату, фірма, все, воно є. Тепер дивіться, це що нам підсунули. Жодної наклейки навіть немає, нічого немає. Який сертифікат? Про що мова йде?
Ну, можливо, це кого-то влаштовує, я не проти, да? Якщо хтось хоче в такому ходити, ну то хай ходять, да.
Не знаю. Хай ходять.
І хтось хоче мерзнути, набувати там, ну, всяких проблем, які мороз причин, да, які, ну, там погодні умови.
Да. Продувається повністю.
Да, то ви можете ходити, але не говоріть, що це якісне. Не кажіть.
Не розказуйте нікому.
То, да, не вводьте людей в оману, тому що це не є якість.
В оману.
Ну, на свої гроші, да, вона, можливо, і якість, але не на ті гроші, що ми побачимо зараз.
Да. На весну піде, хай носять.
Ну да, як то там, можливо, будуть викручуватися з цього всього.
Весною тако на голе тіло, да.
Але ми бачимо, що no name навіть тут.
Нічого немає, да, нічого.
Ну, є бірочка, на якій указано 48 розмір, третій зріст, я так розумію.
Розмір.
Ну, це не 48 розмір.
Більше нічого. <laughs>
Це не третій зріст. Це така тендітна якась дівчина, яка повинна сидіти в теплому приміщенні з двома обогрівателями навколо себе зимою.
Це для карликів. Да, Макса.
Оце на це воно розраховано. До чого це все ведеться?
Ми сьогодні мали багато розмов навколо, там, хтось у нас десь в суди потрапив, да, що так не можна, там десь украли, там.
Угу.
Я в тому числі, я не говорю, що я цього не казав. <coughs> Хтось украв, там, які-то мільйони писали, 8 мільйонів на ЦНАПі.
А на ЦНАПі, да.
А на цьому скільки украли?
<laughs> А скільки вони ще вкрадуть?
Як ми розділяємо? Про ЦНАП нам можна балакати, можна, да?
Ну, да, чого ні.
Про це не можна балакати?
Ні, сказали нельзя.
О, серйозно? А про це те?
Зателефонували, сказали, не говоріть і не викидайте, Геннадій Іванович, бо це зло.
Ага.
І сказали, знаєш що?
Не.
Я не говорю про керівників місцевого рівня, я говорю про керівників ДФТГ.
Угу.
Я їм кажу, ви придурки, ви ж керівництво, ви маєте дати своїм хлопцям найкраще. Для чого ж ви їм втюхаєте гімно і ще говорите мені, що я не маю про це говорити? Ви придурки чи що?
Ну, тобто ми маємо опять таку ситуацію, що влада маякує, що не треба, давайте те там ето, да?
Давайте замнем.
Давайте.
А знаєш чому? А 50 мільйонів на підході.
Ну, це 50 мільйонів, я читав оці всі, то, що вони прописали. Ну, я не знаю, це когось за нос там водять, чи когось дезінформують. Це дуже, дуже, дуже печально виглядає насправді.
Нас просто розводять, да. Просто опять розводять. І розведуть, якщо будемо мовчати.
Да, якщо ви відкриєте видання, якщо ви більш глибоко поцікавитесь, за скільки можна купити Starlink сьогодні, то я вам скажу, що він не коштує 90 тисяч. Тільки там прописано.
Звісно, не кошти.
Там про інше, там дуже багато розмов буде, повірте. Я думаю, що ми повернемося. Я думаю, що я вже вам кажу і офіційно звертаюся до вас, що азовські інструктора вже готові навчати наших білоцерківських бійців. Майте це на увазі. Майте це на увазі.
Ще у нас в підрозділі є 4 інструктори з міжнародними сертифікатами, з велетенським досвідом, теж бортують. Вони хочуть знову своїх, потихеньку там списати ці гроші і на цьому все закінчити. Тренувати ніхто нікого не буде, як завжди. Вони що, тренували когось? Вони всі там були в запасі, які зараз виступають великими воїнами. Чомусь вони там були в запасі, чомусь вони не ходили на службу, чомусь вони її не виконували, а зараз вони різко почали її виконувати. Різко скоротили сьогодні кількість існуючих людей з контрактами. Різко. Але різко збільшилася кількість на бумазі. Різко збільшилась майже вдвоє. Чому так?
І ще я хочу звернути увагу, то, ну, що я бачу. Да? Я бачу, що у нас було 4 ДФТГ. Да?
Да.
Зараз їх ну, там, об'єднують, а одне залишилось.
Одне. Зробили одне, третє оставили.
Ну, тобто, дивіться, це все робиться штучно, правильно?
Конечно. Ніхто нікого не представляв, ніхто нічого не робив, ніяких наказів ніхто не розпоряджень не давав.
Ну,
Тобто вони кажуть, там хтось написав, ми там десь зробили.
А немає, ну, да.
Хто що зробив? Хто що зробив?
Тут ще це внутрішні справи.
Да, то ще розберемося з цим.
Але я попрошу цих людей, ну, я передивився за останній день, за сьогодні там багато відео, я їх не бачив раніше, ну, вони там десь літали, але сьогодні розпочалося все з цієї фліски, що я побачив. Почав по-гарячому це все дізнаватися, звісно, там знайшов якісь бумаги, якісь оголошені тендера на те чи інше, воно позалишалося у людей. Звісно, ну, мовчать, їм там нема, чи, або нема кому чим займатися, цим займатися, часу просто витрачати, але у всіх думка одна, ну, намучена історія.
Намучено.
Ну, виглядає, принаймні воно так виглядає. Тут треба розбиратися, саме тому були написані, дійсно були написані запити. І я наразі звертаюся до Білоцерківської міської ради, надайте відповіді, будь ласка, на ці запити.
Да.
Не допускайте, тому що, ну, ця ситуація, вона вже зайде в суд. Рано чи ну, ви все одно ви надасте ці запити, да, відповіді.
Все одно зайде. Все одно зайде в суд.
Ви надасте ці відповіді. І ми, ну, навіщо це все знімається, да?
І ще.
Повертаємося. Про одне можна говорити, про це не можна говорити.
Да.
Да, там, хто-то ну, вже там ніхто не договориться, вже, по-моєму, там договорилися всі.
Уже все.
Вже робіть які-то кроки. І не затикайте своїми цими, хто там кого запугує. Вас ніхто не боїться. Ви що, досі не зрозуміли, чи що?
<laughs> Вже давно ніхто не боїться.
Да, ну то зробіть, ну там, ну звісно, це все теж не останеться отак от на такому рівні, як ви собі там намітили, і десь там хто-то якісь корони поодівав, чи що ви там понатягували. Це не той час, повірте.
Дивися, ще хотів за якість. Командир, який турбується за своїх бійців, також він турбується за що? Щоб вони були вдіті, наїжені, також вони були в безпеці і все інше. Я 10 місяців, і ти знаєш це прекрасно, ми спілкуємося. Да? Ми що робили? Як тільки щось добре приходить, ми хочемо бійцям віддати на фронт.
Да.
Найкраще, так же? Гамно ти в мене взяв би, чи я в тебе? Ніколи. Ти рації привозив які? Вон лежать у нас рації. Ну, от, ми задоволені, вони класні, бо вони поїхали на схід, частина ми залишили на підрозділі.
Да.
От, вони офігенної якості. Ми передавали тобі американські оці, помниш, пам'ятаєш, передавали ці, да,
Ну да, комплекти зарядних там.
да, передавали, воно шикарне. А що сьогодні командування робить? Вони кажуть, та вони взяли, ну ми дурачки, взяли спеціально маленькі розміри на себе наділи і їх порвали. Ну ми що, ідіоти по-вашому, чи що? Це раз. А по-друге, щоб ми не носили, ось Едік, ти подивися. Воно ж не зноситься ніколи, те, що на нас оце ніколи не зноситься, якого б воно розміру не було, тому що воно якісне. А якщо ви даєте нам гімно і кажете, що ми ще й винні, то відповідати будете ви. Це мільйон відсотків, повірте мені, ви будете за все відповідати.
Ну, дивись, можливо, люди В ДФТ ж не всі люди знають, що яка повинна бути військова річ.
Ну, да.
Можливо, вони просто не бачили кращої якості.
Може й так, може й так.
Да, і можливо, вони хтось там як то психологічно впливає на це все.
Ну да.
Можливо, дивіться, запам'ятайте. От я звертаюся до тих, хто говорить, що це хороше. Якщо вам дали оцю, був би вибір, да, ось у вас є 120 гривень, да? Оцю шапку ви приходите в магазин і лежать дві шапки. Ось 120 гривень і оця 120 гривень.
І все, да. Тоже 120.
Я готовий з вами поспорити, що ви купите оцю шапку.
Конечно. <laughs> Тут питать надо.
Тому що вона і сидить.
Ну, сидить класно, ну все.
Да, я вам по факту відповідаю по факту. Вона виконує свою функцію.
Функцію, да. А це типа подшлемник якийсь.
Це вона зла, це не підшлемник.
Тібітейка. <laughs> Тібітейка.
Це, да, вона якась, ну, бачите, <laughs> хоча розмір один той самий.
<laughs>
Да.
Я не можу.
Пошита одна, ну, вже порівняли, вона просто мілка тарілка, бачите?
Я не можу. Да, так вона розмір же ж той самий.
Ну, да, тут видно. Це мінус S яка.
<laughs> Мінус.
Тобто, да, зрозумійте таку річ, що, ну, ви ж цигарки навіть різні курите.
Звісно, так.
Розумієте? І це говорить про що? Що ви вмієте обирати. Так тож, у вас повинен бути цей вибір. А ми знову отримали тендер, який ізначально був націлений на те, щоб він не відбувся.
Да.
Не відбувся для чого? Для того, щоб відбулися прямі закупівлі.
У тих, кого треба.
Конечно, вони зараз будуть говорити, вже, може, там десь будуть розказувати, що вот, да у нас нема часу з цим гратися.
А, да.
Правильно. І знову таки штанга, люди добрі. Тому що я з рядом людей, в тому числі, там, які на сьогодні на війні, приходили на засідання на круглі столи по ТРО 16, 17, 18, 19, в 20-му році, по-моєму, там, ну, які-то передостанні, да, ми говорили, в тому числі там Микола був Борода, ми говорили, що знову, да, коли це все почнеться, ви почнете з перепугу щось там робити, підуть воювати і допомагати, да, концентрувати допомогу ті, хто розуміється на цьому.
З перепугу.
Не за півроку став там ким-то і отримав медаль, а ті, хто з 14 року цим займається.
Да.
От на сьогодні ми маємо таку штуку. Ви говорите, що ви щось робите, я вам говорю, що ви нічого не робили. От з 17 року я зайшов в ці круглі столи з вами. З 17 року ви зробили все, аби нічого не закупити і не підготовити.
І не роблять. І зараз що? І зараз, щоб не напрягтись даже. Понимаєш? Тобто чого? Я предлагаю, я ж пропозицію дав, кажу, дивіться, є натовський ось варіант, натовський.
Хватить.
Ні, натовський брать не будемо за цю суму, візьмемо оце все.
Достатньо, да, достатньо вже гратися з грошима. Зараз не той момент. Зараз треба турбувати. Якщо ви дійсно хочете турбуватися про людей, які там з тих чи інших причин, да, там, в ДФТГ То турбуйтеся до них, про них з чистою совістю, з відкритим серцем.
Знаєш, що мене ще зацікавило? <laughs> Коли відео знімали і розказували, що це класна форма, там тра-та-та-та-та-та, то в цих ботинках <laughs> мало хто стояв, стояли в таких, ось я поняв. Вони не хочуть, вони...
Ні, ну це не зима, ну люди, я такий ботинок бачив в секонд-хенді.
Бляха, ну це вообще капець який.
Не в секонд-хенд, а як це що є магазин який.
Ну, воєнний це.
Ні, не воєнний, а там, де і нові речі, і не нові.
Я не знаю, ну не важно.
Да, 1300 гривень.
Ну, 1300, я бачив 1200, от 1200 до 1500 є.
Тобто він лежав новий там, і півтори. Можна його купити, то взяти ножом отак розрізати. І подивитися, що це. І так, і так, та там.
Ну, це ж не проблема, да. Та ну що це, ти ж держиш в руках, що ти.
Ну я одівав і ногу, да, погано ногу.
Не держить, він не держить ногу, він, ну.
Отут широко, там узко, там давить, це трохи не та історія.
Оце я такі всю півроку ношу, блін, мені подобається.
Тобто для картинки, вони не для картинки, а для тендера вони написали, що все повинно відповідати стандартам, все повинно бути там розмірна сітка військова.
Офігенно. Конечно. Таке надули там, що капець.
Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Які сітки відповідають оце, я не знаю. Тут є виробник ось, ну, знову таки незрозумілий.
Та нема там виробника. То щось понаписано просто от фонаря.
Трекінг там що це, да.
А тут Made in Italy взагалі на подкладці написано.
Це 43-й, да? І ось 43-й. Ну, даже давайте так. Це 2 43-х, ось ж 43.
Да. Да.
Ви можете подивитися.
Ну, 43 внизу.
Ну, все, по-моєму, візуально видно, що це 41. <laughs> Ну, <laughs> напевно так. Може, ну, не 43.
Візуально каже, видно, це 41.
Або який-то обрізаний 43, да. Такого, може, отак треба пальці згинати, хтось вміє так згинати пальці.
Підточений трохи.
Згинаєте так. Вони все одно на морозі в цих ботинках отак зігнуті. Да? Тобто вам цей ботинок дає змогу відразу зігнути, щоб потім вони на морозі не зламалися. Да? Я от командири, які там стоять за цим всім, які не командири, я прошу вибачення, а ті, хто стоїть за тендером, ті, хто там розповідає, ну, лє в уші там правильні слова кому-то, да? От давайте ходіть в оцих ботинках.
Ми хочемо бачити це, да. Не в ловах, а в таких хай ходять.
Конечно, в оцих флісках, да, ну там не лова, не турецькі якісь, да, які для...
Ну да. Ну таке ось хай ходять.
Ну в таких теж ходять, я ж тобі кажу, коли от, ну згадай,
Ну, може хтось і ходить. Тільки не. Ні, як здорові ноги, та літом, то можна ходити.
з самого початку ніхто ж не розбирався в чому. І ну, зараз багато хто воює і там в Адідасах, я вам скажу.
Да.
Про це ж мова не йде.
Ні, ну тут питання ж по грошах стоїть, понімаєш?
Ну да. Тут питання саме до того, що нам, вам, за ваші гроші говорять,
Оце не носіть.
та ну це не...
<laughs> А оце бомба.
Ось що? А чого? От я не можу зрозуміти.
Я теж це, блядь, ну це взагалі дурдом якийсь.
От я чекаю ось уже там півроку такі, нема просто мого.
Розміру нема.
Да, мені пообіцяли, я хожу там. Я хожу в лова.
Я жду.
Я вам чесно скажу.
<laughs>
В таких невисоких, ну, вони набагато зручніші, звісно. Да.
І ще, буду зараз, дехто буде писати.
Я купив їх на розпродажі, я прошу, я не знаю, скільки це стоїть, але я свої лови купив на розпродажі, там, уцінені якісь, не знаю по яким причинам, але за 2300.
Ну. Во. Бо зараз хтось скаже, звісно, ви можете ходити за 6 тисяч.
Да. Ні, які 6 тисяч?
Та ми не 3 тисячі ми говоримо. Якщо це 3 тисячі, як кажуть, да.
Це 3 тисячі? Та ладно.
Ну, отвічаю тобі. От якщо це сьогодні 3 тисячі, а може виплаче.
Виключай цю штуку, бо вона щас... Це кошмар. Ні, ну хай знімає.
Вони, ви розумієте, про що мова йде? Ми ж не кажемо, візьміть нам за 6. Візьміть за 3, тільки отакі можна за 3 взяти. Розумієте?
Можна, да. Треба шукати, треба моніторити.
Та ні, є варіанти, ну.
Якщо, да, тим паче, коли вже є живі варіанти, коли є кому запропонувати. Коли підтримується вперше, да, наш український виробник ось бігунків, мовний.
Да.
Да, як воно називається?
Баришевський.
Баришевський завод, да.
Баришевський завод, да. Коли підтримується наш білоцерківський виробник, і тим паче воно, ну, да, люди йдуть до якості, ну видно, що воно тепле.
Ну ж якісно.
Я от шапку одів, мені в ній реально тепло, да, бо я попросив тут.
Ну так. Скажи класно, да, реально. Оця шуба, в ній просто ходиш зараз ось, ну, зима, навіть якщо був мінус, я ходив, вона не продувається фізично. В ній просто можна так ходити, як в куфайці. Вона офігенна. Вона зараз під низом уйде, тут аж душно.
Ну, знову, да, ми про що говоримо? Люди, які зайшли у владу, які кричать, що там і рухаються до якоїсь перемоги, да, то переможіть в собі оце бажання, жадність цю, да, побачить гроші, щоб воно там щось хоч і так накапнуло, да, там на буряки чи на що ви, ну, да, як, ну, бо це ж так виглядає.
Жадність усю. Красти, блін. <laughs> Збираєте.
Да.
Ні, та якби вони, дивіться, все, із 3000, ну якби вони взяли 10%, ніхто б не замітив.
І рухайтесь в сторону людей, повір.
Бо, знаєш, ціни є там так же ж 3, 2 900, 300, там, воно б не замітило. Ну коли ви берете за штуку 200, а продаєте нам їх за 3,
Ну, вони є реально в магазині, це ж розниця. Тобто, ну там хай півтори точно є.
ні, я бачив 1,5, я бачив 1300 і бачив 1200 є.
Да.
Вони є, ну 1200 може опт, я не знаю, ну я бачив ціну таку. Ми вже понаходили картинки, понаходили де що там.
І сама історія.
Мені з Харкова прислали.